Всім привіт! Нова коробка, нове відео. Ну це просто пішло так пішло. Ну, збираємо так збираємо. І мені вже аж, аж дуже подобається почало збирати. Більше сподобалось збирати їх, ніж ремонтувати всякий старий хлам. Вже навіть не хочеться брати ні скутера, краще б легонько збирати і чисті руки, все гарно зробив, все заводиться. Попередній поїхав, все чудово, без проблем завівся, поїхав. Ну, не мало можливо, нема можливості показати, як він завівся, завівся він дуже добре. Так що розбираємо у нас сьогодні на зборці модель S P сто двадцять п'ять S два C F O нуль або О, не знаю, C F F нуль або О. Blue, синій. Розпаковуємо і дивимося, що у нас в коробці. Так, зараз зразу клійонка накривати його. Як кажуть, запаковувати і зверху бант чіпати. У нас є дуги, так само, як в попередньому було. Сідушка в нас суцільна. Це буде більш похоже до Альфи. От як Альфа. Так, каркас у нас всередині взагалі немає ніякого, просто в коробку запхали. Попередній хоча б мав каркас всередині. Цей взагалі цього немає. Так, тут у нас є одна коробка, певно, що вилка теж скинута, так як було в Дельти. Ну, які гроші, така і зборка. Одна коробочка. Це у нас багажник задній. Бокові підножки дві штуки. Так, це у нас лаба тормозу. Центральна підножка. Це все треба буде витягувати з тих пупиришків. Так, тут у нас болотник передній, задній. Ну, два металічних. Так, переднє колесо мало би бути примотане. Ні, ніфіга, ніхто не промотав. Як воно косяк, як натерло. Як то кажуть, доставка. Що таке доставка? Косяк треба буде сфотографувати, показати, як воно доїхало. О, кожушок. Кожух від тросика. Теж треба буде поставити назад. Якісь картоночки. Руль під'єднаний походу. Це у нас кожух ланцюга.
Так, ще одна картоночка. Пара. Кругла. Так, і все, походу, ще є кейс в долині. Ну його буде тяжко дістати. Краще треба буде виїхати, потім вже його візьмемо. І тут глушитель теж. Ну і все, тут решта вже все на ньому зверху примотане. Ага. Передні вилки, я їх вже запам'ятав, треба буде не спішити закласти так, як має бути все. Друга вилочка. Трос спідометра збоку. Розриваємо коробочку і витягуємо апарата. Так, ось може би розрізали. Супер. Чіпаємо амортизатор, щоб вже був на колесі. Є. Решта не обов'язково. І беремо за перед і виїжджаємо і ставимо на центральну. Мабуть, стояти. Ух, солідол. Я запхав руку там, де підшипники встановлюються. Все. Зараз вже швидше я тут все роблю. Другий раз, а третій, а десятий то вже буде. Можна буде ставити на час. Так, вологозбирачі, ох, їх вже буду мав багато. Я буду машину віднести. І кейс, в якому всі болтики, гаючки, я так думаю. Ось вся комплектація, як то кажуть. Так, коник на підйомнику, розпаковую, витягую, дивлюся, яка комплектація, що ми маємо, чого не маємо. Дивимося, перевіряємо все, витягуємо з тих пакетів і аж тоді я буду збирав. Будемо трошки вже по-інакшому. Ключики, як завжди, були примотані на дротику. Ключик, замок зажигання і цей, що замикає, щоб руль. Анти, як то, щоб не вкрали, замкнути руль.
З колесом неприємність, звісно, ну що зробиш? Нічого не поробиш. Добре, витягую то все і почнемо помаленьку то все збирати. Що, щось саме таке важливе я вам покажу. Все підряд то вже так. Відео дуже велике, не знаю, якщо ви годні то дивитися, я хоч двадцять чотири, ну, типа, хоч цілий день знімлю, який в мене. Якщо це комусь цікаво. Але це ж нудно. Добре. Будемо показувати кусочками. Ну що я вам скажу, кейс зовсім інакший. Комплектація, дзеркала в коробці, є просто е, інструкція. Все для України. Ну, типа, Мотохім Пром Україна. Типа, ну по-любому. Такі дві наклеєчки, я це все віддаю. Най собі люди клеять, де хочуть. Ці пера, під якими мають бути гумочки. Я вам покажу. Цей раз я покажу. Ось такі в нас пера. Папір в туалет, щоб зразу офігівати від того мотоцикля. Такі дві штучки у нас тут в цьому йдуть в бардачку. Бардачок тут так закривається. Але мене саме більше бентежить там саморез який. І воно все тут так. Ну така. Таке во собі. Не фонтан, як то кажуть. Так, тут це є. Це передня вставка. Оця штуку теж треба забрати. От тоді я не міг шпильку запхати ось через це. А воно тримає просто привід спідометра. І зразу викидаєш, щоб потім не, не зрозуміло, від чого мучитись. Так, такого не було в Дельти, а в Альфі є. Якась вставочка. Що це таке? Будемо розбиратися. Далі у нас що це? Так, це у нас рычаг переключати передачі. З цим ми понятно. Це понятно все. Це ми знаємо куди. Заводна лапка. Теж знаємо, де вона стоїть. Це без проблем. Ну ще так все в маслі. Типу, ті штуки промащують рухомі частини. Щось там є, якесь жирне. Помастили. Так, оці гумочки, блін, ну я через них тоді знімав ще раз повну цілу, цілу вилку ще раз скидав. Ви уявляєте собі? Так, це під сідушку задню. Це защолка на кожух ланцюга. І оці вставочки, вони мають бути ось тут. Я про них забув тоді. Це просто ще одна година роботи. Ось вони тут мали би бути. Сюди їх поставив. От вони сюди так дуже гарно підходять. Майже.
Ну ось. І воно типа забирає вібрацію, щоб воно не рухалося там, щоб тут все було добре. Не забудьте про них. Так, десь їх тут покладемо. На видному місці, щоб про них не забути. Верхня частина. Це теж не забуваємо. Це у нас що таке, навіть не знаю. Такими гумочками все. Якраз на гроші. Це щоб тримати е, ці, як вони, захист колін. Так, катафот на задній болотник. Пружинка на тормоз і на тормозну лапку. Це у нас закриває болти ті, що руль тримають. Це у нас вставка, я навіть не знаю, що це таке. Скорше всього, похоже до сідушки. Ну, будемо бачити. Не знаю, що це таке. Так, це у нас. Так як я вже професіонал, я вже все знаю. Це у нас зарядка, би хто питав. Ну, коротше, прикольна штука. Не знаю, не перевіряв. Може, це раз перевіримо, скільки, як воно. Я маю тестер ю ес бі, і ми можемо подивитися. Так, болтики. Подивимося, що це раз нам лишиться. Ключики стандартні. Шпилька переднього колеса. Якісь запечатано окремо ключі, гайки. Якісь особливі. Десь вони мають по-особливому прям. І щось таке, так як з AliExpress. Що то нам таке приїхало? Що це таке? Угу. Це під... Під нижню частину цієї штуки. Нічого собі, ще таке не, ще такого не бачив, як то кажуть. Тут всередині є болтики якісь. Так, спеціально для цієї штучки. Це якась нижня частина кейса. Ну там що, защолкується? А, бачите, як воно. Якось там на защолку йде. Що воно буде тримало? Ага, я зрозумів. Воно типу сюди запхається і щолки защолкнулося. Ти можеш кейс е, одним рухом зняти і поставити. Ну, таке особі, я вам скажу. Краще прокрутив і забув, ніж це все розхльобається і потім відлетить. Ну, це таке. Бачите, як він закривається? Ти собі тако. Типа. Типа докупи. О! Шух, щолк. Ага, не хоче. Треба типа ключом провернути, чи що? Де у нас ключ? Ключик теж червоний фірмовий.
Ну, все таке якесь. О, три ключа. І от таке воно собі. Отак то воно їде і там. Отак воно. А, ні, воно навіть не закрилося. Ну, щось ви поняли, типу, що то таке все. Саморез мене той бентежить. Ну нічого, я нічого не зроблю, певно, що. Ну так і не закрилося, чому? Якісь такі. Мало би, типу, ага. Ага, я вже зрозумів. Все, ця штука має пристати, ота. Тепер дійсно прижалося нормально. А це для того, щоб його знімати, нажимати. Ти чи зможеш нажати? Ні, все одно треба ключом, щоб його зняти. Бо я думав, підбіг, нажав і втік. Не проканає така тема. Окей, це все викидаємо назад. Ага, ще у нас ще один ящичок у нас є. Ще з ним треба розібратися, що це в ньому там є таке. Так, це ми щоб не попутати. І кидаємо на бік. Так, вскриваємо ще цю штучку, дивимося. Нас тут зустрічає зразу супер-пупер-мега сигнал подвійний. Ну, такий самий, як Дельти. І у нас мега задній стоп, дуже маленький. На звичайній лампочці. Нічого особливого. І панелька, походу. Ну, панелька це велике значення вже має. І ось така панелька в нас. Фух. Ну, типа колись дельта така стояла. Тахометр, спідометр, ліве, праве. Тут передачі колись показували, тепер передачі показують тут. Тут замок. Нічого особливого, а, і датчик телефона є навіть. Ну, в тому попередньому не було. Щолк і нуляра. Ну, таке ось собі. Це датчик той, антенка. Ну, я думаю, чим менше тих всяких приколів, тим потім легше його буде ремонтувати. Шух, тріски. Окей. Висипаємо. Рахуємо болтики. <laughs> Будемо шукати, чого нема, що є. Витягуєш то і починаю закладати передню вилку. Ну, ви вже бачили, це то саме, що Дельта. Зараз буду збирав вперед, може якісь десь нюанси я вам ще покажу. Що, потрошки збирається. Вчепив фару, вчепив болотні, колесо, але, блін, от тут з тим рулем я не розумію їхніх тут. От є ж направляючі. Якби цього приборки не було, воно би стало гарно на своє місце і не їздило. А тут зараз воно впирається в це. Зараз зажимаєш, і воно тут водко буде їздити, бо тому що направляйки нема.
Ну, чуть-чуть би більший бортик зробили, воно би залізло трошки далі, стало би на направляйку і було б все чудово. А так, все воно тво їзди. Не знаю, зараз буду щось хімічити, яку шайбу чи що підкладати, щоб воно там було зафіксоване. Там спеціально зроблений такий потай, щоб, щоб воно не їздило тако від тої вібрації. Це ж руль, ти ж весь час ним крутиш. Ну я не знаю, це, звісно, в них, як то кажуть, негарно з їхнього боку таке. Трошки більший би потай. Зараз якусь та шайбу закладу тут во. Але де я таку мою шайбу знайти, щоб вона продовжила цей потай? Ну, зараз буду щось шукати, підкладати, щоб воно там зафіксувалося і не рухалося, щоб воно стало рівно і руль не був такий, во, або туди, або туди. Ну, от такий перший косяк. Їдемо далі. Ну, не косяк, це таке мелочі, це поправиться. Нічого страшного. Їдемо далі. Другий день зборки. Так я його і не дозбирав тоді, так що лишається нам ще вчепити. Дроти підключити, фару вчепити, дуги вчепити, задні ноги вчепити, тормозну лапку вчепити. Так, шановні, є ще одна нюанси. Як то кажуть, почав чіпати ці бокові лаби. На одній діра є, на другій діри нема. І тут такий більш овальний, тут менш овальний. Хлопці так настільки спішуть, що навіть не просверлили. Зараз ще мушу доробляти їхнє. Косячок. Ну добре, що є чим просверлити, а так би ти вдома збирав з тими ключиками. Зараз треба буде позначити, просверлю. І чіпаємо далі. Я думаю, зараз ще щось появиться по-любому. Як вже є одне, значить зараз потягнеться і друге. Збираємо, шукаємо далі. Так, знайшов ще одну тему. <laughs> Типу, блін, де ця штука мала би бути? Я, блін, думав, думав. Зараз собі нагадав. Це вона, коротше, тут во стоїть. Тут, де прикручується ця приборка. Там є два таких дві гаєчки. І типу усилення приборки, щоб не махалося, і плюс воно на фару йде. Прийдеться зараз фару ще раз скидати, запихати і прикручувати догори. Ну, блін, я до кінця думав, куди його запхати? Весело, коротше, ну нічого, бачите, коли інструкції немає, але все одно лишається одна деталь, сидиш, бігаєш кругом нього і думаєш, де би то воно там пасувало, підганяєш. І так плюс-мінус прикинув, що воно мало би бути туди. Так що майте на увазі. Я зрозумів, нафіга цієї штуки. Воно ж типу вирівнює тут. Тепер вже це все хитатися не буде. І воно стає вже на своє місце. Там, де я казав, що нема направляючої, руль таку бовтається. Це во планочка, вона якраз вирівнює це все, типу, щоб воно рівно стояло, і воно, типу, все чітко робить. О, як вони вийшли з ситуації. А, бачите, я наговорив, а тут одна планочка вирівняла всю приборку. Ну, такий прикол. Ну, типа, мелоч, але робить роботу дуже велику. На такій бляшечці, але... Ну, нормально. Може бути. Збираємо далі. Коротше, зібрав все, перевірив, сигнал працює. Включаємо. Сигнал світить, фара світить, дальнє, ближнє світить. Все гарно. Так, повороти.
Блимають, стопи світять. Ух. Трошки треба ще підтягнути, назад добре не вертається. Ну нічого страшного. І то що, акумулятор в хлам розряджений. Тепер треба почекати, акумулятор зарядиться. І все, і ось готовий той продукт, який отримує людина і буде їздити. Все перетягнув, передивився, ну все неважливо, там задня частина була вже зібрана на заводі. Прийшлося трошки підтягнути ланцюг, бо був попущений, а так то більш нічого такого. Ну тут саме дивно в цій темі це оце во, що тримає приборку. Це для мене, ну, не знав я, що таке. На наступний раз буде легше. Ага, і ще дзеркала чіпаю, і все. І їдемо на двір, зараз зазнімемо його. Може ще щось, якщо коротенький обзорчик, то і все. І можна буде віддавати. І от дзеркала. Так що їдемо далі. Так, от і кінець, хлопці. Є закінчення цього всього. Будемо закінчувати е- відео маленьким обзорчиком. От є такі неприємність з цими сигналами. За короткий той дріт. Бачите, як він тут знаходиться. Вона би хотіла чуть-чуть нижче. Витягувати то все теж не хочу з фари. Ну от, треба зараз зажати, хомутом там зловити далі. Я думаю, що буде все тримати. А так то в цілому непогано, не забуваємо за цю бляшку, яку я причепив. На роботу робить сильно, я вам так скажу. Не забуваємо за неї. Це такий один нюанс, який я дійсно там не бачив його. А так в цілому все те саме, що і на інших моделях. Ось яка модель S P сто двадцять п'ять C два C F O. О, нуль, не знаю, як правильно. Тут все просто, все видно. Ну, теж є датчик на телефон. Приборка, все просто, тахометр. Передачі тут показує, колись в старому тут показувало. Зарядка ю ес бі. Ну, все чітко, все працює. Не знаю, буде можливість, як він працює, я покажу. Не буде, вибачайте. Кейс такий, не такий, як той. Тут кнопкою натискаєш, коли відкритий бачок, можна його скинути і надіти назад. Дуже зручно. Треба скинув, не треба. Ну, не треба скинув, треба залишив далі. І тут ще... Ага, дірку ми сверлили, ви бачили тут. Нічого такого страшного. І тут взагалі не було ніякої шайбочки, ну, втулочки. Я сам це все підкладав. Як це показати? Отут. Під цей болт, що тримає пера. Не було його. Підкладав. І ось як я все зробив. Тут тросики кинув сюди, вони тут гарно тримаються, не гнуться. Все добре. Ось такий відос. І до чого я це все веду? Хочу вам ще раз сказати, що заказуйте в коробці, збирайте самі і не бійтеся. Все краще набагато буде, ніж вам хтось буде збирав. Ви хоча б будете бачити всі косяки, які на ньому були. Ну, там, де було колесо на колесі косяк. Якщо чесно, то не дуже його так і видно, якщо. Я думав, що буде набагато гірше. Ну, хто знає, той бачить, ну, його навіть незамітно. Так що ось таке відео. Так що всім дякую за перегляд цього відео. Так що до зустрічі до інших відео.